Через самовільний підпал листя 2 листопада вулиці Хоткевича, Миру та Деповської в Івано-Франківську перебували у димовому полоні. Через це жителі не могли відчинити вікна. Питання самовільного спалювання листя розглянули й на черговій оперативній нараді у міського голови Івано-Франківська. Бо, як відомо, значна задимленість є загрозою для життя людини, говорять експерти.
Це шкідливо впливає на екологічну небезпеку в місті Івано-Франківську, а також виникнення можливих пожеж. Тому що неконтрольоване спалювання листя може привести до знищення будівель, споруд, непоодинокі випадки, де і може травмуватися людина. Зокрема, може бути навіть летальні випадки внаслідок їдкого диму спаленого листя. Тому, користуючись нагодою, хотів би звернутися до громадян міста Івано-Франківська, щоб такі речі не робили.
Щодо соціальних питань, які також розглянули на нараді, то від минулого опалювального сезону кількість тих, хто отримує соціальну допомогу, збільшилась майже у 4 рази. Про це розповіла директор департаменту соціальної політики обласного центру Олександра Заклинська. Вона також проінформувала про спрощену процедуру отримання субсидій.
Зараз субсидія призначається на 12 місяців, а не на опалювальний період. Немає потреби повторно звертатися через 12 місяців. Субсидія буде призначатися автоматично, якщо не відбулися ніякі зміни ні по складу домогосподарства, по складу сім'ї по даному домогосподарству, ні по інших видах доходів. Так само, якщо рішення про призначення субсидій було прийнято комісійно, то комісія другий раз так само не засідає, по попередньому рішенню комісії призначається субсидія на наступний період.
У нараді також йшла мова про два будинки по вулиці Хіміків, які наразі без гарячої води, у зв'язку з ремонтом трубопроводів. Роботу представники ЖКГ обіцяли завершити вже сьогодні і ближче до вечора запустити воду.